Покращити знання дітей з інформаційних технологій. Команда благодійного фонду «Чисті серцем» передала 40 ноутбуків для 4 ліцеїв Івано-Франківська. З них 10 комп'ютерів отримав ліцей номер 1.
Надпотужні 8 ГБ оперативної пам'яті, що дозволяє нам реалізувати робототехніку 3D-моделювання. Ми всі задоволені, дякуємо. І діти будуть навчатися, і це принесе користь. Технічне забезпечення є, але вони потребували покращення, оскільки не вистачало оперативної пам'яті для того, щоб реалізовувати проекти, зокрема 3D-моделювання.
Загалом ліцей номер 1, каже його керівництво, допомогу від благодійного фонду «Чисті серцем» отримує не вперше.
З цим фондом ми співпрацюємо вже другий рік. Вони нам допомагають в важку хвилину, і так сталося. У нас проживали люди тимчасово переміщені з інших регіонів України. В школі у нас проживали, взагалі пройшло 670 людей. Допомагали всі, але так як «Чисті серцем», так потужна була допомога, тому що це було і харчування, і засоби гігієни, які потрібні були, і засоби для прибирання, бо багато людей, вони ж жили у нас цілодобово в школі. Ну і, звичайно, те, що в нас є, воно вже давно, по-перше, придбана ця техніка комп'ютерна, яка у нас два комп'ютерних класи для початкової школи і для старших класів. Я звернулася з проханням нам допомогти, тому що зараз всім важко.
З десяток ноутбуків отримав і ліцей номер 13. Тут, каже його директорка Наталія Стефанишина, є два комп'ютерні класи, але техніка у них уже застаріла. А перевагою щойно отриманих є ще й їхня мобільність.
Це дасть змогу нашим дітям і нашим вчителям краще працювати. В нашій школі проведено до кожного класу інтернет, як дротовий, так і Wi-Fi, а також і у укритті, що в даному випадку, якщо у нас затягнеться повітряна тривога, діти зможуть працювати навіть у укритті з цими ноутбуками.
Ще по 10 новеньких ноутбуків благодійники подарували франківським ліцеям номер 16 та 17.
Техніка повністю прийшла вся нова. Вона повністю укомплектована, сучасна, якісна, хороша. Тобто ми вдячні за те, що надали, навіть плюс до тих ж самих ноутбуків зразу є там безпровідні мишки. І загалом необхідно все для того, щоб сідати і працювати. Все є для того, щоб сідати і працювати. Ми сподіваємося, що дана техніка, ноутбуки, планшети зможуть покращити проведення навчання для діток, тому що діти – це наше майбутнє. І саме в них потрібно по максимуму вкладати, адже їм необхідно буде в майбутньому відновлювати також і відбудовувати нашу Україну. І це дуже хороша, класна інвестиція, яка на даному етапі дуже важлива.
Усі ноутбуки благодійний фонд «Чисті серцем» отримує від своїх міжнародних партнерів і по мірі їх надходження передає техніку закладам, які її потребують.
Ці ноутбуки надані Китайською Народною Республікою за сприянням МЗС України. Ми їх це отримали і зараз ми їх роздаємо в різні школи, заклади навчальні, медичні заклади, і також від нашим хлопцям, котрі Зараз захищають Україну.
Наразі благодійники вже мають чимало запитів на отримання техніки. Тому найближчим часом такі ж новенькі ноутбуки передаватимуть не лише закладам нашої області, а й за її межами. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».